Минулого тижня чернівчанам повідомили, що Олексій Каспрук не продовжив контракт з директором парку «Жовтневий». Три з половиною роки професійної роботи не вберегли Миколу Строканя від кадрової чистки. У пошуках справжньої причини такого вчинку чернівецької влади сюжет підготувала Аліна Олевич.
Він не одразу погоджується на інтерв'ю. Розповідає, пригадувати той останній робочий день неприємно. Телефонний дзвінок і трудова книжка на руки. Все банально просто, без зайвих пояснень.
Рабочий день у меня закончился в пять. Я вышел на улицу к машине, и начало шестого, где-то, где-то пол шестого, начало шестого позвонили, что контракт не продлен. Банально, просто и, как говорится, конечно, конечно, я даже не, не смог передать нормально дела и должность.
Такою була подяка влади за три роки відданої роботи. Микола Строкань вирішив стати директором парку через онуку. Хотів, щоб і вона, й інші діти мали достойне місце відпочинку. Тут він проводив майже весь час, намагався без зайвих фінансових вкладень зробити жовтневим, привабливим і цікавим. Ідеї з інтернету, такі як ось ця лавиця навколо тополь, жабка шин, грибочки із сухостою, приклади з інших міст, альтанки з дерева і гойдалки. Дещо довелося навіть з дому привезти.
Дружина, когда увидела, она говорит: слышь, это не наши фонари, что ты, говорит, это самое, планировал возле гаража поставить. Я говорю, мы с тобой вдвоем только любовались, а тут, говорю, посмотри, сколько народу ходит.
Відвідувачі запевняють, для екс-директора це була не просто робота, а захоплення. Він вкладав душу в парк.
Бачите, пісочниця, і доріжки є, і ходити є де.
Вот этих вот качелей, их не было. Вот и, и много такого чего. Вот когда идешь, вот, скамеечек вот по парку, по аллее очень много добавилось.
Ни одно дерево не ушло на дрова, которое спиливалось. Подыскивали такие ветки, такие делали качельки не из досок, а из природного материала.
Він ніколи не прийде мимо, він завжди поговорить з нами, порадиться. Ми йому кажемо, це було б добре зробити. І знаєте, там такі дороги прокладені кам'яні. То ми йому підказали, він це на другий день зробив. Таких людей зараз дуже мало.
Ми дуже будемо в трансі, як тепер кажуть, коли цю людину заберуть. Він на місці. Йому треба дати можливість працювати.
Жовтневий став улюбленим місцем не лише чернівчан, але й переселенців зі Сходу.
В этом парке, ну, хорошо, нам нравится, культурно, не набросано мусором, нет. Ну, хорошо.
Для себе логічного пояснення, чому Миколі Строканю не продовжили контракт, люди не можуть знайти. Адже як вони оцінюють його роботу, ніхто не запитував, тому така новина приголомшила. Чим же завадив владі екс-директор парку, залишається лише здогадуватись.
Коли я прочитав, що з ним не продовжили контракт, то, звичайно, мене це обурило. Чому? Тому що постійно чуємо від керівника міста, що у нас якісь проблеми з кадрами, не вистачає професіоналів, Купа вільних посад, ніхто не хоче йти працювати. І в цей же час звільняють людину, яка за три роки навела порядок і дійсно зробила цей парк найкращим в Чернівцях.
Натомість відповідь на це запитання мають депутати. Вся проблема ось у цій земельній ділянці. Війна керівництва парку та неофіційного орендаря, депутата міської ради від фракції «Народний фронт» Наталі Козлової, триває з дві тисячі тринадцятого року.
Згідно рішення сесії, мала бути звільнена і повернена територіальній громаді. На сьогоднішній день ми, ми бачимо, що тих людей, які заважають владі е, збагачуватися, їх сьогодні просто від них позбавляються. Саме цей директор, е, згідно рішення сесії міської ради, з- включив дану земельну, до ме- е, земельну ділянку до меж парку і фактично виготовив документацію земельну, якої не було багато років.
Ділянка належить парку, але фактично тут стоянка, і за користування землею ніхто не платить. Через що кожного року парк недоотримував понад сто шістдесят тисяч гривень, які були так потрібні на розвиток благоустрою.
По стоянке по Гайдара есть вопрос, как, потому что это стоянка Козловой Натальи Владимировны. Она находится на территории парка. Парк от этого, скажем так, ничего не имеет. Но и, в принципе, стоянка на территории парка вообще не должна быть. Вот это, именно на территории парка.
Саме через захист бізнес-інтересів колег Олексій Каспрук не продовжив контракт, стверджують депутати. Крім цього, нинішнього року з бюджету міста вперше на розвиток парку виділено значну суму – півмільйона гривень. А розпоряджатися грішми ставитимуть свою людину. Тим часом Микола Строкань шкодує лише про одне – що багато чого не вдалося втілити в життя, та дає поради новому директору.
Я считаю, что одной, допустим, рошеновской вот этой площадки, которая была в две тысячи восьмом году сделана, ее на этот парк маловато. То есть еще бы одна хотя бы такая площадка нужна детская. Потому что когда тепло и когда сезон, очень много детишек и, в принципе, на ней, на ней очень тесновато. Вот. Затем э, нужно сделать хотя бы пару точек на парк, где бы можно было э, ру-, руки помыть детям, допустим, мамочкам, от мороженого, так сказать, или упал ребенок, выпачкался, да? Вот, две точки хотя бы воды. Затем еще нужен один общественный туалет.
Що саме стало причиною непродовження контракту та версію керівника міста, чим же не вгодив Микола Строкань, чернівчани так і не почули. Нині парк без директора, а попереду, вочевидь, чергові місячні запевнення. Шукаємо відповідного спеціаліста. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
И песочница в одном.